Всіх вітаю. Я черговий раз видряпався на цю вершинку. Правда, за тою вершиною ще купа вершин. О, там ще далі, але тут, бачите, де дорога заборонена, приватна територія. О, звідси відкривається чудовий вид. На сонце не буду виходити, вон там вон збоку є гори, чудові гори. Фух. Коротше, мені то вдалося черговий раз. Я дуже щасливий. Наступний раз буде десь, якщо десь Бог, через рік. О, але нічого, попереду нас чекає, чекають інші вершини в іншій країні. А це містечко Гренобль. Я сюди видираю вже четвертий раз. Отже, я дуже радий, дуже щасливий, п'ятдесят два роки. Це нормально. До побачення, до наступного телебачення.